Напевне, ви вже всі чули про конфлікт за бренд між мережею магазинів напівфабрикатів «Галя Балувана» та мережею кафе «Балувана Галя». Давайте розбиратися. Трішки деталей справи. 2007 рік. Саме тоді ТМ «Балувана Галя» була вперше зареєстрованою в Україні. І перші вареничні під цією назвою з'явилися в таких містах, як Київ, Чернігів, Житомир та Черкаси. В Луцьку відкрився магазин під назвою «Галя Балувана». І звісно, що власнику раніше зареєстрованої торговельної марки не сподобалася така ситуація. Справа дійшла до суду, але через 2 роки сторонам вдалося домовитися. І вони розмежували сферу свого впливу. Таким чином, другій стороні залишився продаж виключно замороженої продукції, такої як вареники, пельмені, млинці тощо. І була надана згода на реєстрацію схожої торговельної марки «Галя Балувана». Випереджаючи ваші питання, так, така ситуація можлива, якщо власники не проти такого співіснування на одному ринку. Все було добре, але сьогодні ситуація змінилася. І якщо вірити інформації в мережі інтернет, одна зі сторін почала виходити за межі своїх домовленостей. Тож чекаємо на фінал цієї історії. А ви особисто який бренд знаєте більше? «Балувана Галя» чи «Галя Балувана»?